Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Коротше, дві новини розкажу. Перша новина — це те, що я іду сьогодні стригтися, бо я думаю, бачу, що заросло. Та. А друга новина — це саме найгірше, тому що вчора під відео закриті були коментарі. Закрив YouTube знову коментарі. Він був таке, що того року пару разів мені десь на двох роликах закривав, і я не міг відкривати. Але діло в тому, що тоді, як я нажимав в творчій студії, в налаштування цього відео відкрити коментарі, воно все одно не відкривало. А діло в тому, що вчора закривав YouTube коментарі, я нажимав на крапочку відкрити, увімкнути коментарі, він увімкнув на пару хвилин, потім знову закривав, і так я з ним боровся, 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 тепер доборовся, що вчора вечором я відкрив, і сьогодні до ранку були коментарі. І я вижу, що ви поналітали, понаписали коментарі, і тут бамц, він далі закрив коментарі. Ну, йолки-палки, якщо під цим відео теж закриті коментарі, то знайте, я їх не закриваю, це діло Ютуба, і Ютуб це закриває, та. Тому я вже більше боротися не буду, пішов він до одної, та. Коротше, пішов він одним словом, я закривати, ну, це не я закриваю. Я хотів увімкнути, він хоче закривати. Якщо він закриває, то вибачте, пробачте, і що я з цим? Я це тут уже нічого не поробиш. Так, сьогодні у нас будуть ось такі палички, купив сюрпризом. Тут може попастися різні всякі ігрушки. Коротше, поїхали до заставки. Так, ось така кукурудзяні палички, бачите, різні, та з Маквін і сирником. Та ось такі для хлопчика. Може, подивимося, що тут попадеться. Тут такі класні тачки. Я би хотів, щоб мені Маквін попався. На що я знаю, що не попадеться. Та. Тому такі справи. Поїхали до заставки, поїмо, смачно буде, думаю, сподобається вам це відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. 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 Так, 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 так. Та-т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 а. Так. Так. Коротше, одним словом, кукурудзяні палички Пуфуледжі. Іграшка сюрприз для хлопчика, хлопчика, хлопчика. Давайте їсти. <laughs> Для хлопчика. Добре, давайте їсти. Жалко дуже мені і обідно за ці коментарі дружні. Ну, що поробиш? Не я це роблю, а YouTube це робить це раз. Дивіться, це ж Токіо та серія. Це та серія Байки Сирника. Не я власник цього сайту, а YouTube власник цього сайту. О! О! Дід Мороз, ну з Новим роком! <laughs> А тут два подарунки чи один? Ну да. Трохи припізнилися. Нічого, будемо брати різні подарунки, будемо бачити. Чекайте. Якраз у мене ножниці були. Так. Можна скільки понакуповувати цих паличок і їсти досхочу.
На ялиночку, дружні. Коли буде 2025 рік. Чекайте, а тут один подарунок чи два? Тут походу один. Ну, мені оце заважає. Ах. Палички на 8. Смачно, можна їсти. Та зробіть щось з цим. О. О. Відкрив нормально. Поїхали. Я думав, що не новорічні ігрушки будуть продавати, щось інше. Ну, видно, Дід Мороз теж. Отут точно закриє YouTube коментарі, бо я показав мультик. Типа Маквін. Та і тут 100% YouTube, я думаю, знову закриє. Так що. Але бачите, тут палички більше. Дід Мороз так блистить. Чекайте, годинник. Слідкую за часом, мені зараз на роботу. Я вчора купив ці палички. І купив тільки як пташине молоко, тільки бісквіт. Плюс пташине молоко. Це буде на 30 квітня, там. Я захотів, то я купив.
Ну, до речі, Дід Мороз краще, ніж все, що тут намальовано. Ой. Смачно. На 8 балів. Палички блистять. Прикольно, якби як в тій пачці, щоб тут було по дві подарунки. Бо ця пачка 40 гривень. А та, що ми тоді брали для дівчинки, вона десь до 30. І там два подарунка, тут один. На YouTube Short теж лишим. Ну так капець хочу пити, капець. Ну, вроді би не капець, але трохи хотів. Ох ти, діду Морозу, борода і звати. Ти подарки нам приніс? Як то? Капелюк шершавий. <laughs> А якось так віршик цей. Такі класні тачки, правда?
Так обідно, я думав, коментарі вже не закриють. Під вчорашнє відео. Ні, бамц. Хренак і закрили. Блін, жалко. Ох. Давайте у вазочку висипемо. Мені просто цікаво, я не годен це все з'їсти, це понятно дурачкові. Мені цікаво, щось там є всередині чи нема. Може там бути в кінці ще новий подарунок. Давайте я висиплю. Ні, там нічого нема. Та, там по одному подарунку. Понятно. Бо я думав, може там ще один. Йой, це ще на цілу вазу. Все їсти не переїсти. Я вже назад не запхаю. Окей. О, я придумав. Я, коротше, буду їсти. Оце я залишу. А я з'їм зараз то, що в пачці. Так. Оце я доїм. Коротше, я лише доїм оце. Якраз. То, що тут. А це буде на YouTube шорти і тому подібне. Так. Бачите, ось такий Дід Морозик. Хі-хі-хі-хі. Новий рік давним-давно прийшов. Те відчуття, коли вже скоро літо, тобі Діди Морози попалися.
Якщо під цим відео знову ж таки закриті будуть коментарі, прошу тоді вас тоді про одне. Це лайк на відео. Але якщо YouTube ще і лайк плюс пише, то це вже взагалі. Це, знаєте, таке знущання досить того, що деколи лайки підписують, якщо зараз ці коментарі закриваю. Ні то, ні, вже не та функція недоступна. Лайки плюс писую на йолки-палки. Обідно. О, єдине тоді, що буде радувати, це 100 переглядів на кожному відео. Ну, але це. Тому що хоч би коментарі, ні. Я вже не гон це їсти. Ні, дружні, я це все не з'їм навіть з цієї пачки, це забагато. Ну що зможу, то з'їм. Бо я би ще зараз зуби хотів почистити. Я не знаю, чи встигну. Не знаю, мені щось на 9 балів, ті попередньо було смачніше, ці на 8 балів. Та не знаю, більше не можу поставити. Ті з котом взагалі на 10 балів мені ті сподобались найбільше. Це таке.
До гри прям. О. Мукбанг. Угу. Мукбанг. Добре. Не змогли ми все з'їсти. Доїдаємо це останнє. До 10 червня 24. Окей. Що ще хочу сказати? Непогані палички. Можете скуштувати такі побачити. Бачите, що вам не тільки ігрушки для гри, а на ялинку. Це мені якраз, так як я дорослий, мені саме то на ялинку повісити. Та, можливо, в наступних пачках, якщо ми будемо брати, там теж будуть всякі Діди Морози попадатися, хто його зна. Коротше, на цьому все. Коротше, це ми лишили на YouTube Short може бути, та а це може бути теж на YouTube Short. Це батькам, наприклад, там з родиною з'їсти, та, а там. Та що ти не відкривається? Це на YouTube Short. Чекайте, отако, на YouTube Short. Так. А з вами був Деніс Френдлі. Якщо коментарі відкриті під цим відео, пишіть їх. Якщо закриті, вибачайте, не моїх це рук справа, а Ютуба самого. Тому пишіть Ютубові на пошту чи куди, я не знаю, чого ти такий поганий, закриваєш Денісу Френдлі коментарі. Ну, або не знаю. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Поїли супер, наїлися прям.